Вітаю! Російська пропаганда створила анімаційний фільм під назвою «Спеціальна воєнна операція Росії в Україні. Основні поняття, визначення, доводи». Мультик створювався з конкретною метою продовжити мити мізки і так зомбованому російському населенню. Головним меседжем цього мультфільму є виправдання війни та спроба поставити під сумнів існування України як самостійної держави. Анімаційний фільм має 6 серій, у кожної своя зомбі-ідея. У першій серії пропагандисти стверджують, що Україна – це політичний проєкт, ініційований Австро-Угорщиною на початку ХХ століття та підтриманий Німеччиною і Польщею. Таким чином, рашисти просувають наратив про те, що Україна – це штучно створена держава, якої не повинно існувати. У наступній серії пропагандисти протирічать самі собі, посилаючись на слова російського диктатора Володимира Путіна про те, що українці та росіяни – це один народ, та наводить маніпулятивні визначення слів етнос, народ, нація. Слід зазначити, що пропагандисти промовчали, що у України та Росії різні мови, різна культура, різні території та обидві країни розвивалися за різних історичних умов. Чергова серія говорить про те, що ідея українства була сформована переважно на основі представників західних регіонів України. Українців росіяни називають представниками ряду малороських етносів, які жили переважно у селищах. Саме вони нібито були основою формування спочатку української політичної нації, а далі створення держави Україна. Таким чином росіяни намагаються заперечити українську ідентичність. У четвертій серії пропаганда РФ говорить про український нацизм і стверджує, що це крайня форма людоненависної ідеології. Росіяни стверджують, що ідеологія українського нацизму побудована на ненависті до росіян, що є неправдою, як і присутність нацизму в Україні. У п'ятій серії російська пропаганда дала збій і перевзулась, заявляючи, що війна ведеться проти цивілізованого Заходу, який намагається нав'язати усьому світу свої цінності. Оскільки Росія їх не приймає, то вся політика Заходу була спрямована на послаблення РФ чужими руками, зокрема руками України. Наратив про війну проти Заходу має на меті героїзувати російську армію та показати могутність Росії, яка веде війну проти всього світу. Шоста серія підсумовує 5 попередніх. Пропагандисти ще раз перерахували цілі так званої спеціальної військової операції: демілітаризація, виведення з ладу, руйнування, знищення військової інфраструктури України, що готується вступити до НАТО. Водночас у відео звучить заклик: ні українству, Україні, українцям, українізації, так малоросам, їх культурі, традиціям, мові. Сповнене протиріч, маніпуляцій, брехні та дискримінації творіння фейкоробів здебільшого розраховано на зомбоване населення РФ. Пропаганда Кремля намагається переконати цю масу в тому, що почати війну проти України було єдиним правильним рішенням. Підписуйтесь на соцмережі центру, це допоможе не потрапити на гачок ворожої пропаганди.